Привіт, друзі! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня, і сьогодні ми поговоримо про спіднички, які спіднички полонили серце багатьох дівчат, які спідниці є найгарячіші і найпопулярніші в 2024 році. Поїхали! І що ж, розпочнемо ми з вами найгарячішою спідниці, на мій погляд, це спідниця із прозорих тканин. З такою спідницею можна гратися як завгодно. Найголовніше тут повинен бути баланс між сексуальністю і буденністю, тому що така спідниця повинна гарно компонуватися і інтегруватися з іншими речами, які більше її заспокоять і зроблять ваш образ більш буденним і більш спокійним. Зразу буду показувати приклади вам, як у буденному житті носити таку спідничку. Тож, така спідничка чудово компонується з оверсайз футболками, і бажано, щоб такі футболки були якісь гранжеві, якісь такі нестандартні, з якимись цікавими лозунгами, тобто, щоб були контрасти по різних стилях. Ось чудовий приклад, де дівчина одягнула спідничку з такою футболкою, де мила собачка, обожнюю доберманів. Також вона доповнила все це бусами. Також для буденного життя, як ви бачите, вона вибрала якісь кеди, кросівки, щось такого, додала це все аксесуарами. І, як ви бачите, вона урівноважила таку спідницю і зробила її не визиваючою і не сексуальною, а цікавою, незвичайною і буденною. До такого варіанта, як носити такі спідниці, я рекомендую вам придивитися. Сюди також підходить оверсайзний піджак, який збалансує таку спідницю. Ось дивіться, прикольний варіант, де дівчина одягнула прозору спідницю і доповнила все це піджаком. І за рахунок того, навіть що вона одягнула підбори, образ в цілому виглядає не визиваюче, а навіть дуже спокійно, цікаво і, на мій погляд, елегантно. Далі наступна гаряча спідниця, яка варта вашої уваги, це спідниця міні або максі довжини молочного або білого відтінку. Можемо таку спідницю одягати на всі випадки життя. Така спідниця компонується класно і з піджаками, і з топами, і з чимось більш брутальним, буденним. Ось чудовий приклад того, як ви можете носити таку спідницю у 2024 році. Кросівки, біла футболка або якийсь топ, і додати до цієї спідниці ще якийсь піджак або косуху оверсайзну, щось такого. Теж за рахунок того, що ви будете гратися стилями, ваш образ буде складним і цікавим. Наступна спідничка, яка покорила серця багатьох дівчат, це тенісні юбки.
Вони актуальні у нас вже не перший рік, але в цьому сезоні вони так само залишаються актуальними, так само дуже багато дівчат стилізує такі спіднички. Вони є цікавими, вони є водночас простими і лаконічними. Така спідниця чудово компонується з різними стилями. Тенісну юбку ми можемо спокійно інтегрувати в буденне життя. Ось, наприклад, такий класний варіант, де тенісна юбка сірого відтінку і блакитна сорочка. Все дуже мінімалістично, лаконічно і актуально. Також чудовий приклад, який вартий вашої уваги, це робити з такими спідничками багатошарові луки. Дивіться, якось дівчина класно компонувала речі, на мій погляд, дуже лаконічно, просто і стильно. Перший шар у нас це сорочка, другий шар у нас це худі і ось така тенісна біла юбка. Такий образ ви можете одягнути і на зустріч з подругою, і на прогулянку, і в звичайному буденному житті. Тобто тут все дуже стильно і актуально. Гаряча спідниця, яка варта вашої уваги, це ярусна спідниця. І чомусь мені зразу згадалися фільми в стилі Мері Джейн. Виглядає дуже елегантно, жіночно, ніжно. Також таку юбку ви можете носити з різними стилями і з різним взуттям, і з різними аксесуарами, в залежності від того, як бажає ваша душа. Ось чудовий приклад я знайшла, коли таку ярусну спідницю ми компонуємо з такими напівпрозорими, елегантними і жіночними кофтинками. Дивіться, який класний приклад. Одна дівчинка одягнула кофтинку на зав'язках із рюшиками, а інша напівпрозору таку ж кофтинку з мережева, і під низ вона одягнула білий топ в колір кофтинки. Все виглядає дуже елегантно, ніжно і жіночно. Якщо ви, наприклад, захочете зробити ваш образ більш буденним, то ви одягаєте щось на низькому, типу кросівки, якісь сандалії. Але якщо вам потрібно бути більш святковою і виглядати більш нарядною, то таку спідницю я рекомендую вам носити з якимось невеличким каблучком. Так ви додасте своєму образу більше зібраності, елегантності і жіночності. Далі у нас юбка, яка побила всі тренди, це міні-юбка з рюшиками. Я бачу її навкруги. Я теж маю таку юбку, вона мені дуже подобається, вона дуже класно компонується з усіма речами. І в літньому гардеробі вона виглядає нереально як і в місті, так і на відпочинку. Тому, дівчата, якщо у вас немає такої спідниці, я рекомендую вам до неї придивитися.
І навіть незважаючи на те, що в кожної другої вона вже є. За рахунок того, що вона базова, і за рахунок того, що ви можете обіграти її як завгодно, вона прослужить вам багато років. Також таку спідницю ви можете спокійно одягати із в'єтнамками, і одягати з босоніжками, з сланцями, з кросівками, з кепками, тобто все в ваших руках, дівчата. Ця спідниця варта вашої уваги, тому придивіться, які образи і які комбінації більше імпонують під ваше життя. Далі в нас іде юбка кроше. І, звичайно, юбка кроше у мене асоціюється із літом, тому що саме на відпочинку, в літній сезон ми з вами, дівчатка, носимо такі спіднички. Кроше виглядає нереально, елегантно і жіночно. Вона виглядає доречно як у місті, так і на відпочинку. Але коли ви носите таку спідницю у моря, я рекомендую вам просто додавати більше саме пляжних аксесуарів. Ракушек, шляпки, якісь бандани, панамки, в'єтнамки, солом'яні сумочки. І обігрувати це саме в пляжному стилі. Коли ви носите таку спідницю у великому місті, то я рекомендую додавати до такої спідниці саме більше якихось класичних і доречних речей, які будуть компонуватися у місті. Тож я рекомендую вам звернути увагу на спідницю із кроше, так як вона вже не перший сезон є актуальною і трендовою, і прослужить вам іще багато сезонів. Джинсова спідниці довжини міді. Всі блогери, всі інфлюенсери, всі дівчата, які слідкують за модою, вже носять таку спідницю. Тому я рекомендую вам придивитися також до такої спідниці, якщо вона вам імпонує і подобається. Таку спідницю ви можете також компонувати з чим вам захочеться. Вона класно виглядає з трендовими кросівками, з укороченими піджаками, з укороченими кроптопами. Вона також дуже класно і стильно виглядає з грубими ботинками, з акцентними цікавими сумочками. Джинсова спідниця є базою і є також універсальною річчю, яка буде класно служити вам і компонуватися з багатьма речами. Мені дуже подобається, я вже попередньо говорила, коли річ є базовою і водночас трендовою. Також джинсову спідницю довжини міді ви можете носити з ультрамаленькими короткими топиками. За рахунок того, що у вашому образі буде дотриманий баланс, що одна частина буде більш закрита, а інша відкрита, ваш образ буде актуальний і стильний. На більш прохолодну пору я знайшла ось такий чудовий варіант, де Лонгслів, дубльонка, козаки. Все дуже просто, цікаво і актуально. Також, наприклад, таку джинсову спідницю ви можете носити з трендовими жилетками. Це також додасть до вашого образу актуальності і трендовості. Далі у нас нашумівша спідниця балон довжини міді і довжини максі. Така спідниця також додає об'єму в бедрах, вона також робить ваш образ дуже елегантним і жіночним. Головне – правильно компонувати таку спідницю. Якщо ви одягаєте таку спідницю саме в міні, то я рекомендую вам прикривати верх і робити його більш закритим, для того, щоб ви не порушували пропорцію і ви не виглядали занадто голою. Така спідниця дуже класно буде компонуватися з оверсайзними футболками, з толстовками, з худі. Простий і водночас дуже лаконічний приклад, як юбку балон довжини міді можна обіграти в буденному житті. Чорний звичайний лонгслів, сапожки на невеличкому каблучку. Дуже просто, стильно і актуально. І наостанок я хочу звернути вашу увагу на спідницю у білизняному стилі. Такі спідниці не втрачають своєї популярності вже дуже багато років, і вони так само все залишаються трендовими і модними. Якщо ви купите собі одну або дві спідниці в такому стилі, ви врятуєте собі життя, будете виглядати елегантно, жіночно і водночас дуже комфортно. Такі спідниці ви можете носити в буденному житті з чим завгодно і компонувати з білими оверсайзними футболками і кросівками, з в'єтнамками, сланцями, тобто ви залишаєтесь елегантною і жіночною, але все класно, комфортно і дуже просто. Мені сподобався дуже простий і лаконічний варіант того, як можна стилізувати атласну спідницю. Це ось така блакитна сорочка. Немає нічого зайвого, все дуже мінімалістично і дуже стильно. Також атласну спідницю чорного відтінку ви можете дуже легко стилізувати у свій гардероб. Біла футболка, чорна сумочка, чорні босоніжки, все дуже просто, нічого зайвого. Також дуже стильно і елегантно виглядають атласні спідниці, коли ви робите total луки, наприклад, Total Black, Total White. Ось дуже класний і стильний варіант. Чорна спідниця, чорний топ, піджак. Дуже модно і дуже гаряче виглядає. Ну що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати. Напишіть, яка спідниця у вас вже є і яку би ви хотіли придбати. Цілую, обіймаю. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!